Закарпаття готується стати домашньою ареною одразу для чверті футбольних клубів Української прем'єр-ліги. З урахуванням воєнного стану в краї, в Минаї та Ужгороді виступатимуть власне «Минай», полтавська «Ворскла», «Дніпро-1» та харківський «Металіст». Гості потроху обживаються в краї за Карпатами й задоволені умовами.
Нам тут подобається, і ми зараз будемо шукати квартири, якось будемо облаштовуватися, а так все добре.
Господарі ж не проти поступитися стадіоном одному із суперників. Головне, щоб витримало поле.
Будемо сподіватися, що поле витримає, але будемо з сусідами.
І ось саме сусіди по стадіону «Минай» і полтавська «Ворскла» зійшлися в товариському матчі за програмою підготовки до нового чемпіонату. У першому таймі команди діяли непоступливо й пішли на перерву за нульової нічиєї.
В захисті ми задоволені, тому що грали правильно, готувалися до суперника. В плані фізичних кондицій, звичайно, хочеться бачити краще, я маю на увазі, тому що швидкості не бракує при грі на контратаках. Але ми розуміємо, що вчора було два тренування і, ну, відробляли, скажімо так, і стандартні положення, і тактичні моменти, тобто навантаження не було, а все одно два тренування, таку спеку, це досить важко.
Це далося взнаки в другому таймі. До того ж «Ворскла» заграла в нападі агресивніше. І спочатку Руслан Степанюк реалізував пенальті. За 5 хвилин бразильський екс-гравець «Металіста» Марлісон подвоїв перевагу. Ще за 2 хвилини в результаті автоголу минайців рахунок став 3-0 на користь «Ворскли». Далі на гол полтавця Даніїла Кравчука команда з Ужгородщини відповіла влучним пострілом головою Юрія Кравчука після навісу зі стандарту. І все ж останнє слово було за «Ворсклою». Юрій Козиренко встановив остаточні 5-1 на користь своєї команди. Переможці були задоволені і результатом, і прогресом у тренуваннях.
Підготовка ще йде, це така, можна сказати, остання репетиція перед початком чемпіонату. Тому я вважаю, що ми дуже в хороших фізичних кондиціях, ми дуже добре попрацювали на зборах. З кожним днем розуміємо все краще, що від нас хоче бачити головний тренер, тренерський штаб. Стараємося виконувати, колись це виходить краще, колись ні. Но ми аналізуємо і рухаємося крок за кроком вперед.
Своєю чергою минайці не шукали виправдання великій поразці.
Фізично, ну, кондиції добрі, гарно працюємо, два тренування майже завжди.
Є втома, але це не та втома, ну, яку можна використовувати як виправдання якесь. Ну, цьому результату немає виправдань. Все розберемо, подивимось, які зробили помилки, будемо працювати над цим.
Так само принципово оцінив гру своїх підопічних у другому таймі і наставник Минаю.
Після цього матчу деякі гравці просто залишать команду, тому що, ну, треба шукати інших гравців, тому що ми бачимо, що вони до цього рівня ще не доросли, так що над цим ми будемо працювати.
Утім, час на виправлення помилок Минай ще має. Закарпатська команда стартуватиме в новому чемпіонаті 23 серпня домашньою грою проти ФК «Львів».